Всім привіт! Тобто це і буде наше перше відео. Я Антон, а це Віктор.
Здорово, парни.
Наразі ми, скоріш за все, будемо знімати відеоролики про те, як ми розвиваємось та йдемо до нашого першого бізнесу. Але, ну, звісно ж, будуть і машини, дома, можливо, квартири і все інше. Але наразі наша основна ціль буде бізнесом. Поки Віктор буде проходити квести, я буду допомагати йому трохи розвиватись, тому що я вже граю приблизно четвертий день. І сьогодні ми спробуємо стати інкасаторами.
Да.
Що я іноді сижу, думаю про одне, в тебе може бути щось друге в голові. І мать його їбав, блядь, твою шлюху, блядь, кончену дыряву, блядь. Уйобище, блядь. Слава богу, нахуй, у мене ремкомплект, блядь, є, нахуй. Храни, блядь, Господь, нахуй його, блядь.
Бля.
Диви нахуй. Я не понимаю, ну, у нього мама шлюха, нахуй. Все, блядь, Витя, заканчиваем мы цю хуйню, блядь.
Бан.
Так вот, иногда можно не зловити просто мысль. Вот.
Люблю, да. А мала дзвонила, мама.
Угу.
Та да, та я думаю, можна щось тут. Просто надо поняти, до чого ми йдемо, що ми робимо і як.
Так. Дивись. Нажми зараз М. Бляха, я вже сам не пам'ятаю. М, квести знизу. І перші гроші.
О. Есть. Почати.
Взяти квест. Так.
Увімкнути пасивний режим, клавіша 0.
Це О.
Чи О. О. Ага. Сделал.
Так, добре, зараз треба буде, по-моєму, скільки там, дві.
І на навантажувач.
Так, дві, бляха-муха. 2500 на навантажувачі. І після цього поїдемо, зробимо тобі ліцензію на авто і на мото. І таксі викличемо. І одразу ще один квест буде закритий.
Так можна буде сразу грати на інкасаторі, правильно?
Я думаю, так, ну, або одразу на інкасаторів поїдемо, або, може, щось придивимось, може, тобі вистачить грошей і купимо тобі також автомобіль. Підходь до цього бородатого, сам ти гей.
Понял. Так, влаштуватися.
Бляха, вони мене 2 чи 3 дні називали, ну, 2 чи 3 дні поспіль називали мене просто girl, і все таке, тут орендовий автомобіль.
Влаштувати. А на годинку, да?
Так.
І давай джазу. Катайся туди-сюди.
Так, як тут його завести?
На Б, англійську.
На П, хорошо.
Нажми Shift, бо в тебе він трохи іскри пускає.
Навантаження. Скільки це треба грузів завести?
Мені здається, щось типу 15.
Розумів.
У мене взагалі був матеріал, де я записував, як я це все возив, але я просто зрозумів, що він в гівняній якості. І як вийшло, так вийшло.
$200 дають.
А, ну, нормально, нормально. Ну, як повезе, як повезе. Може 15, може менше.
А ти чув тільки що вибухи? Тільки що якісь вибухи були.
Та вони всі на газових балонах. Все може бути.
Ні-ні, я маю на увазі в житті.
В житті?
А в житті.
Ну, ніхуя собі. Тривоги нема. Ну, знаєш, на хуторах
<laughs>
всяке може бути.
Ну да, тоже правильно. Ось я, давай попробуем это поднять.
Давай, давай. І все.
Тяжело это буде.
Ну, слухай, справедливості раді, я он там мусорний бак якось робив спробу підняти, не вийшло.
Що воно само закончится, да? А, да, через 5 минут.
Так, зараз зайди на М, квести, на цей самий квест і забрати винагороду.
Забрав.
Прекрасно.
Так, початкова ліцензія.
Так, зараз будеш кататись, бляха, там і на мотоциклі, і на авто. Але
Брати квест початкова ліцензія, да?
Так. Нічого.
Ну, я думаю, буде інтересний, скажімо так, experience, тому щоб купити перший бізнес і мутити денежку.
Тут просто цікаво, який це буде бізнес, тому що, ну, бізнес може бути як вендінговий апарат з всякими снеками, ще чимось, просто пасивний. А може бути щось цікаве. От в мене колись був бізнес на іншому проєкті, на автозаправочна станція. І насправді, з якоїсь сторони, я скажу, це було цікаво, тому що ти заходиш, там продукти потрібно поповнювати завжди майже, тому що дуже, дуже активно заправляють всі транспорт. Буде цікаво, на що вистачить, та й купимо.
Аж стріми десь пушимо, правильно?
Так.
Ну, я думаю, ну який от зараз самий такий хороший бізнес?
Ми не можемо подивитись, бо планшет, де бізнеси, авто, квартири, дома, одяг з п'ятого левела відчиняється.
Прибутковий. Тобто ти ж, ну, коли грав, ти ж приблизно розумієш.
Я розумію, але бачиш, я поки не знаю економіку тут. Я можу сказати, ну, я вважаю, тут бізнес якийсь нормальний коштує, ну, мільйонів, ну, 50, можливо. Це, ну, бізнес, який приносить гроші.
Ну, получається, зараз будеш мені допомагати здавати.
Тобі просто потрібно проїхати.
А, тут немає тестів, да?
Так. Йди сюди.
Це як МРЕО, правильно?
Да, це воно і є.
Автомобілі, да?
Угу. І потім на мото.
А ну, сідай до мене.
А, так, точно, я ж можу. Я згадав. А, ти бачиш, ти в цю. А, ні. А, так. Ти в пасивному моді. Давай я буду за тобою їхати.
Давай, давай, бля.
<laughs>
Так, тут є. А, тут ограничення є по времени.
Та ні.
Ну, 5 минут пише.
По часу так. І не виїжджай краще на газони, тому що тут доволі цікава є функція, функціонал. Коли виїжджаєш на газон, машина не може швидко їхати. Мені це подобається, бо, ну, мало людей буде зрізати.
Ну, продумали. Продумали цей момент.
Але, знаєш, я насправді скажу, твоя ідея на рахунок того, щоб піти в банду якусь, вона має місце бути, тому що, ну, насправді, а чому б ні? Я от не знаю, як тут взагалі люди стріляються. Ну, звісно, все в грі. YouTube не потрібно нічого нам закривати.
Да.
Буде видно. Буде видно, будемо дивитись.
Можна було б там через якесь время піти в армію, наприклад.
Теж думав за армію, тому що військовий білет далі нам дасть зелене світло до поліції, пібів і що там ще є. А поліція — це завжди гроші. Ми ж всі знаємо, де ми живемо.
Де ми живемо, да, за що наші юні поліцейські зарабатують.
Угу.
А таке питання, що про мусора можна говорити?
Бог його знає. Насправді, ну, я цього не знаю. Я знаю точно про банворди, а от за мусора треба запитати. Зараз через команду /n запитаємо, чи можна використовувати слово мусора. Тут, до речі, є один хелпер, який мені відповідав о 4 ранку, потім о 6 ранку, потім ще якось. І я просто, в мене взрив мозку, що людина не спить, а працює, ну, звісно, заради того, щоб саме мені відповісти. Так, Віктор, а куди це ти здріпав?
Поїхав я від тебе. Шукай мене.
Так, Олексій Сільотка відповів: вітаю, можете використовувати, гарної вам гри. Дякую.
Є така пісня гарна. Про мусоров.
У-у-у.
Буду, напевно, зараз говорити.
Давай вже, щоб мені ще Ютуб не почав гавкатись.
А, да. Без Б.
Так, я їду до автошколи, бо я насправді не пам'ятаю, який там маршрут.
Я вже от, я думаю, під'їжджаю. Ну, скажу, що нормально, ну, достатньо добре їде ця машина.
Так, ну, фізика машин насправді приємно зроблена. Вона така, типу, реальна і, типу, в той же момент аркадна.
Но скажу так, що звук вихлопа трошечки не співпадає з Шкодою.
Ну, він GTA-шний.
<chuckles> Да, це, ну, трошечки не, ну, не то.
Не то пальто.
Не під Шкоду, скажімо так.
Ну, те, на що я 100% можу сказати, що він прям співпадає, це звук вихлопа в кубіка. G63 тут звучить просто бездоганно.
Так, автомобіль я забрав. Тепер, виходить, техніка, да?
Тепер мото. На мото просто як будеш їхати, Ctrl зажимай, і він буде швидше.
Поехали. Головне, щоб мене тут не збили.
Не зіб'ють ти в пасивному моді.
А, то мені вообще все одно, виходить. Ну це, кстати, хорошо продумали. Ну, з одної сторони добре, а з другої. Ну, в принципі, це ж гра.
Ну, бачиш, ти якби приймаєш участь в реальному водінні, тобто ти бачиш других людей, все таке, і в той же момент тебе ніхто не зіб'є, і ти нікому не завдаси шкоди.
Да. Да. Це да.
Ну, насправді, взагалі, мені на цьому проєкті дуже багато чого подобається, а саме те, як вони переробили мапу. Ми поки їздили, можливо, ти бачив, десь стовпчики стоять, десь дерева додали. От там, де ти, до речі, з'явився вперше, там ти міг побачити багато дерев.
Ага.
Оці ліса, ну, на звичайній мапі їх немає, і дуже приємно їх бачити, тому що через, ну, деякий час гри на звичайній мапі такий, знаєш, ковток свіжого повітря. Давайте газу, Віктор.
Даю, даю.
Так, і, до речі, зараз... А, ну ти звідси не побачиш. Будемо їхати, я тобі покажу. Тут є один цікавий момент. На мапі ж є дуже багато місць, де недобудовані будинки. Будинки, офіси, все таке. І в одному місці я побачив, що вони замінили цей недобудований офісний будинок, будемо казати так, на свій об'єкт.
Угу. Ага. Ну це, в принципі, дуже довольно добре.
Це прикольно. Ну, насправді просто приємно бачити, що вони вносять якісь свої корективи, і гра вже стає потихеньку унікальною, проєкт стає унікальним. От навіть як тут, ну, в самій грі це поліцейська інфраструктура, і тут також це поліція.
А форма в них яка?
Форма все українське. Весь проект підігнаний під українців. Лише один момент, який я скажу, який, я сподіваюсь, можливо, в майбутньому перероблять. Тут американські швидкі допомоги. І пожежники також, по-моєму, теж американці.
М.
А хотілося б бачити наші ДСНС машини.
Тут є а вони на пріусах, да, їздять?
Мінти на приусах.
О. О.
<laughs> Ну, там теж там є момент в тому, що хтось на Приусі, хтось на Хелкаті, хтось на...
На пріусах і
От не бачу, по-моєму, Аутлендери тут також є. Тепер достань телефон.
да. Ага. А як його достати? Ага, достав.
Стрілка вверх. Угу.
Достав.
Контакти і таксі.
Угу. Все, зробив.
Так, квест виповнився, так?
Да.
Прекрасно, забирай нагороду.
В принципі, я ж можу відмінити таксі, правильно?
Це не проблема, там, скоріш за все, його не приймуть.
А ну дай прокатаюсь на твоїй лайбі.
Давай, давай. Тут, до речі, є такий прикол. Ну, вона зараз зламана. А ну, на секунду вийде з авто. Так. Я взагалі випадково це побачив. Коли зачиняєш авто, у неї також блимають фари, як в реальному житті.
Чо це? Ага. Прикол.
Дрібниця, а приємно. Так, давай я її заведу.
Ну.
Ну, тільки не розбий. За маляра будеш платити ти.
Ну. Я быстро бігаю.
<laughs> Так, дивись.
Так.
В тебе справа в верхньому куту написано перший рівень зараз.
Да. 3 з 4.
3 з 4. Тоді їдемо зараз в магазин одягу. От сюди. З'явилась мітка. Віктор.
Нема, немає.
Нема? Бляха. Як це її? Угу. Ось і перший момент, в якому я взагалі нічого не розумів. Зараз подивимось. Клавіатура передати мітку. Так.
Маршрут побудований. Нічого собі.
Прекрасно. Так, тобто зараз. Угу. Що це, бляха, було?
Це був біг.
Нічого, нічого, бляха. Колись я стану поліцейським. Нічого. Я згадаю цю морду. Так, зараз купимо тобі одяг. Закриємо ще один квест. Ти отримаєш другий рівень.
Який?
Там є квест Марафет. Просто купивши верхній одяг, джинси якісь і взуття, ти отримаєш, по-моєму, ще плюс 1 XP і гроші. До речі, Віктор, в мене в автомобілі є автопілот.
А. Нічого собі.
Дуже приємно. Насправді функція, ну, хтось каже, що це якесь гівно, все таке, але коли потрібно їхати на другий край карти, я краще поставлю автопілот і піду собі чая зроблю.
Ну, ми заходимо з дріфтом, правильно?
Ну, зрозуміло. Прямо, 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 прямо направо.
Трошечки.
Нічого. Так, дивись. Бери квест в самому низу. А, ні, не в самому низу, а бляха, де він? А, марафет.
Медично. Ага, от є. Почати квест. Що треба купити мені?
Так, дивись, давай я тобі вийди, я тобі ще 10 тисяч накину. Купиш одяг верхній, якийсь так, зачинити, по-моєму.
А як вийти? Ага, вот.
Верхній одяг, взуття і штани.
Верхній одяг любий, да?
Все, що тобі сподобається. Звісно, по бюджету. Ми поки бідні блогери, на жаль.
Нічого собі. Ну, я такий. Потратив всі гроші.
Угу.
Такий. Хлопець. <laughs>
Прекрасно, ми дуже імпонуємо одне одному. Добре, квест закрився.
Да?
Бляха, дощ пішов.
Забрати нагороду. А, виконується чомусь. Придбати в магазині одягу.
Так.
Я, напевно, взуття не придбав. Ну, блин.
Глянь якісь. Я шльопки взяв, тому що, ну, там все інше просто якихось космічних грошей коштує.
Да. Я придумав, що я візьму. В'єтнамочки. О, все. Закінчив квест.
Так, і в тебе тепер другий рівень.
О, друже, в мене пропала мишка.
На Альт.
Альт. Все.
В тебе другий рівень?
Да, другий рівень.
Так, прекрасно. Тоді натискай зараз, відкривай телефон.
Ага.
Промокод.
Мгм.
Зараз спробуємо, чи мене обманули, чи не обманули. Вписуй Dooddy.
Д, О, О, Д, І.
ДД Y.
Дві Д, да?
Угу.
З маленької, да?
З великої.
З великої. Д. Активувати.
Такого промокоду немає.
Так, добре, наразі поки є проблема невеличка з промокодом, але мені сказали, що це все вирішать, тож введеш його потім. Окей, зараз давай тоді все ж вже доберемося до роботи інкасатором. Я тобі зараз дам мітку, тримай, і полетіли.
Я тобі скажу, що тут прикольно проработано тот момент, що коли двері відкриті, то було дуже, дуже, дуже прям добре чути дощ. Як двері закрились, ну, одразу, ну, я перестав чути дощ.
Я, наприклад, наразі вимкнув нахрін звук гри, тому що в мене якогось хріна нема не вікон, нічого, і я все прекрасно чую. А ще мені дуже цікаво, що я такого роблю, що у мене, бляха, майже четвертий рівень. Ось це мені справді цікаво.
Що у нас справа з прапором України?
Це мерія.
Мерія. Треба мером стати, ні? Не думаєш?
Ну, взагалі так. Якщо мером стати, то там можна і бізнес не купувати.
Чи красти з бюджету, все.
Ну, подивимось, як тут взагалі зроблена ця система. Ну, я сподіваюся, що тут все реалізовано як в реальному житті, і я зможу, так сказати, з 1 мільярду, ну, мільйонів 100 взяти. Ну, побачимо. Побачимо, можливо, і ми колись станемо президентами. Так, добре. Зараз тоді будемо коштувати, що таке взагалі інкасатор і скільки нам будуть платити. До речі, ми зараз будемо працювати на просто неймовірно. Господи милий, в мене аж провісло, скільки тут машин. Ми будемо зараз працювати на неймовірно...
Ви ставати
Бляха.
Гарного дня.
Яка ж там ставай десь. Тут, правда, поліція часто. Вон справа стань, дорогу перебіжу. А, або тут давай. А, бляха, як це буде? Як це, бляха... Коли машина не швидко їде, бляха, як це сказати?
повільно.
Повільно, точно. На дуже повільному авто ми будемо працювати. Ах, лишилось дізнатись. О! Тобі необхідний четвертий рівень, бляха, ти серйозно? Пішов ти в дупу. Гівно мале. А, ну прикольно, і як нам тоді вдвох працювати? Ну, я взагалі не розумів, бля.
Так, сідай. Давай думати. Що ми можемо робити вдвох, крім сексу?
<laughs> Як найшвидше повисити рівень?
Взагалі виконувати квести. Можемо <laughs> зараз взяти квест 30 сміттєвих баків обшукати.
Зараз в баках можна іноді. Це дуже корисні речі. Давай. Почати квест.
Давай зробимо це гівно.
Так, і
Ох, ще б я знав, бляха, де їх шукати. Ну, давай дивитись правді в очі. Сміттєві баки мають бути на кожному кроці. Я так розумію, що основна мапа тут жито. Опа. Три сміттєвих баки. Чи буде хоч один з них валідним? Зараз ми дізнаємось. Опа. Одразу один.
Як це робити?
Да бля, я не знаю, Віктор. Сука.
Блін. Так, кастет знайшов.
Так. Тихо.
Як діти його?
Правою кнопкою мишки по ньому і використати. Но мене ним бити не треба, бо я впаду за 2 секунди.
Як інвентар відкрити?
На I англійську.
А два в мене два кастета.
А де ти його знайшов, я не поняв.
Не знаю.
А, о! Виходь. Вино! Я знайшов вино, бляха! Ми сьогодні живемо.
Подвезіть на ключі.
Хто це? Хто тут? В цьому смітнику пусто.
Пусто.
Як так? Хтось тут нещодавно побував, спробуй пізніше. А, це ми ще різні баки. Вибачаюсь, повинні шукати.
А ну зроби деп.
Оп! Бляха-муха. А, ну он ззаді бачу. Позаду. Ох, бляха-муха, бляха-муха. Муха, бляха. Знаєте, що я вам скажу, Віктор? Я вважаю, що наразі медіафайл, який йде вже, бляха, 46 хвилин, можна зупинити. І все це перенести вже на наступний відеоролик.
Я вважаю, що можна.
Тож, якщо наші думки однакові, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Ассаламу алейкум, пацани.